Дарова. В цьому році в нас сталося багато спільних проблем. Я взагалі не очікував, що така діч може статися. Ну, чому? Ну, це... Я не розумію просто, за що нас так? Люди зараз живуть в нелюдських умовах, святкують Новий рік в темряві і я не знаю, як реагувати на це. Це все, що я хотів сказати до негативних подій, але давайте переключимося на позитивні. О, так, новорічна атмосфера. Друзі, цього року у нас було багато подій.
Ми почали вести україномовний контент про Стендофф 2.
І за 5 місяців ми отримали аудиторію з більше, ніж 9 тисяч людей.
Це нас мотивує не зупинятись, а йти тільки вперед.
Ми помітили, що по стендофу українських блогерів стає все більше і більше.
І це допомагає поширювати нашу рідну мову.
Нехай в 2023 році здійсниться наше спільне бажання.
Ну а я вам бажаю, щоб ви всі свої нереалізовані мрії здійснили в новому році і ніколи не здавайтесь, а вірте в себе.
З Новим роком!
З Новим роком!